Свята в Україні не можна гарантувати постійне світло, попереджає колишній міністр енергетики Юрій Продан. Навіть додатковий гігават потужності не врятує, бо резервів для перекриття зростання споживання через холод немає. Стійкість енергосистеми доводиться контролювати щодня, а інколи й щогодини. Навіть без обстрілів при температурі мінус десять градусів потреби зростають на рівень одного атомного блоку, і система майже не має резервів, щоб компенсувати похолодання.
В Одесі діють графіки стабілізаційних відключень світла. У більшій частині міста світло відсутнє. Про ситуацію в Одесі розповів в нашому ефірі депутат Одеської райради Сергій Сізоненко.
На жаль, наш підступний ворог продовжує тероризувати як всю Україну, так і Одеську область. Вночі знов атакували портову інфраструктуру міста. На жаль, є загиблі, одна людина загибла, загинула, дві людини отримали поранення. Не дивлячись ні на що, ми продовжуємо стояти, ми продовжуємо давати ворогу опор. Я сам живу на жилмасиві Черемушки, на жилмасиві Черемушки, слава Богу, є водопостачання, але було відсутнє тепло в домівках одеситів. Обіцяють відновити теплопостачання. Наразі ведуться всі необхідні роботи. Де, деякі оселі одеситів лишились і без води також через відключення світла, там, де не працювали насоси, які не могли підкачувати цю воду. Ці всі питання вирішуються, і я думаю, що сьогодні к вечору вже все стабілізується повністю.
І Україна має дефіцит електричної генерації, а також маємо проблеми з передачі в центральні райони країни електроенергії з атомних та гідроелектростанцій. Підстанції «Укренерго» були пошкоджені ворожими ударами двадцять третього грудня. Про це розповів у нашому ефірі народний депутат від фракції «Слуга народу» Сергій Нагорняк.
Ці підстанції сьогодні вони ключові в роботі української енергосистеми, так як вони забезпечують передачу електричної енергії з, з двох атомних електростанцій до центральних регіонів України. Але ну поступово, знову ж таки, поступово енергетики відновлюються, аварійні служби працюють, Укренерго і залучених підрядних організацій. Але знову ж і знову для того, аби відновити одну із підстанцій, потрібно там тижні часу до повноцінного відновлення, а для того, аби ворог атакував, їм достатньо там додаткової ночі, і вони знову ж і знову атакують. Тому проблеми наявні, ну і зараз ми бачимо, що на дворі знижена температура, споживання зростає, і за цього у нас тривалі відключення поки що будуть, їх не уникнути.
Україна ще не наблизилась до ситуації, коли можливий повний блекаут. Наразі енергосистема тримається на атомній енергетиці. Українські енергетики розробили дієвий алгоритм безпечної роботи АЕС. І от про таке в нашому ефірі розповіла Вікторія Войціцька, це членкиня наглядової ради аналітичного центру.
Цей алгоритм дозволяє нам безпечно експлуатувати наші атомні блоки. Тобто ризиків великої катастрофи нема. Водночас ми просто маємо з вами розуміти, що ворог знищив або дуже сильно пошкодив іншу генерацію теплоелектростанцій, гідроелектростанцій, теплоелектроцентралі. І ми фактично, починаючи десь з жовтня місяця, на сімдесят-вісімдесят відсотків щонайменше стали залежні від роботи трьох станцій, трьох атомних станцій – Хмельницької, Рівненської і Південноукраїнської. Тобто вся наша енергосистема тримається на цих трьох основних китах.
І у січні коаліція охочих продовжить роботу над гарантіями безпеки для України. Про таке повідомив президент Франції Еммануель Макрон після розмови з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте.
Якийсь прогноз пиздить експерт собі під нос. Якийсь там план запостив у тік-ток сусід Іван. А закрий пиздак. А закрий пиздак. А закрий пиздак. А всім буде краще так. Закрий пиздак. Закрий пиздак. Закрий пиздак. Закрий пиздак.